Ви слухаєте Українське радіо. При мікрофоні продовжує працювати Віталій Науменко. Про що будемо говорити далі? Тема надзвичайно серйозна, актуальна. Вона була актуальною до рашистського вторгнення, до рашистської війни і такою темою важливою залишається. Е, так ось, е, підписано указ про затвердження складу Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України. Зробив це міністр оборони України Олексій Резніков. І прямо зараз будемо говорити про те, коли ж запрацює новий громадський антикорупційний орган, власне, хто увійшов до його складу, а це п'ятнадцять осіб, і які першочергові завдання стоять перед громадською антикорупційною радою при Міністерстві оборони України. Я з приємністю вітаю в нашій затишній студії нашу шановну гостю, це генеральний секретар Незалежної антикорупційної комісії з питань оборони, член цього нового громадського антикорупційного органу, це Олена Трегуб. Пані Олена, радий вітати вас в нашій студії.
Дякую, доброго вечора.
Ну, давайте почнемо із самого е, початку. Е, ваше загальне враження вдалося пробити, чи це нормальний, так би мовити, алгоритм розвитку?
Е, ну, враження у мене таке, що зараз е, нічого такого нового не відбувається, бо, по суті, було створено антикорупційну раду, яка є різновидом громадської ради, і у нас при всіх міністерствах є ці громадські ради, і в основному вони не дуже ефективні, як ми знаємо, але що нового зараз, це більший інтерес громадськості до питання корупції в Міноборони. І на цій хвилі може реально бути більше шансів щось змінити і реально отримати доступ до там, прийняття рішень в міністерстві для того, щоб унеможливити якісь поточні корупційні ризики під час воєнного стану.
Ви знаєте, люди спостережливі, безумовно, звернули увагу на те, що спочатку були оці от ознаки, е, я маю на увазі цю історію сумну з закупівлею яєць, постачанням, потім яблука, потім, очевидно, інші продукти, а вже потім відбулося, власне, оформлення організаційне вашої структури. Хотілося б, щоб це було перед цим, можливо, б ви тоді встигли якимось чином вплинути. Тобто ви починаєте роботу, я так розумію, з чистого листа, чи ви готувалися, так би мовити, приступити до роботи?
Ну, залежно, ви знаєте, там увійшли п'ятнадцять членів, це люди різні громадські активісти з різних сфер. Якщо йдеться про організацію НАКУ, яку я очолюю, Незалежна антикорупційна комісія з питань оборони, то, ну, скажімо так, ми готувалися останні шість років, тому що ми ем, є профільна організація, яка займається запобіганням корупції в Міноборони, і ми брали участь в багатьох робочих групах за різних міністрів, за Полторака, за Загороднюка. Ем, і далі, ну, от за Тарана, до речі, ні. Він нас не запрошував. І зараз ось міністр...
Той Таран, який був міністром оборони України до повномасштабного вторгнення, двічі зірвав державне оборонне замовлення, а тепер представляє Україну в якості посла в Словенії. Правильно?
Саме він, так, саме він.
Саме він, так, так.
От, <clears throat> То ми якби мали можливості, особливо от було таке вікно в нас найбільше можливостей, коли от Зеленського обрали, перші шість місяців тоді дев'ятнадцятого року, нам дали можливість фактично отримати доступ до документів внутрішніх розпоряджень Міноборони, для того, щоб подивитися, які є топ п'ять корупційних ризиків міністерства і напрацювати рекомендації, що робити.
А чому п'ять, а не сім, не десять? Чому п'ять?
Ми вирішили, ну так, сконцентрувалися, тому що там йшлося про е, закупівлі, про пальне, е, про будівництво, е, про нерухомість е, і про землю. Про землю. Це дуже великий корупційний ризик, адже, ви знаєте, Міноборони в нас володіє шістистами тисячами гектарів земель, які фактично нормально ніде не зареєстровані, не внесені в кадастр і їх розкрадають.
Я думаю, це такого, новина такого шокуючого плану. Багато людей зараз, можливо, схопляться за голову, можливо, просто замисляться над тим, що це величезний земельний масив, який повинен раціонально, вкрай раціонально, ефективно використовуватися.
Саме так. Тому ми його внесли до п'ять топ корупційних ризиків Міноборони. І тоді ми напрацювали рекомендації, що треба зробити по кожному з цих напрямків. Ну, наприклад, по пальному. Там ми рекомендували, що потрібно там ввести карткову систему, де буде видно, хто скільки заправляв, хто скільки витратив. Зараз ці рекомендації не були виконані до повномасштабного вторгнення, а під час повномасштабного вторгнення їх просто неможливо виконати, бо йде війна.
Пані Олено, а досвід, наприклад, Збройних сил Сполучених Штатів, Великої Британії, наших основних величезної ваги стратегічних партнерів, ви вивчали, як там
Так, звичайно, це ж ми і використали їхній досвід, карткову систему, да.
карткова система?
Для нас це було складно зробити, а під час війни ми поки це вже відкладемо. Тому тут уже антикоррада, яка от зараз створюється, вона повинна враховувати, що йде повномасштабна війна. І ті рекомендації, які ми напрацювали до повномасштабного вторгнення, зараз треба скоригувати, що реально Україна може зробити. І в принципі, як ви знаєте, недавно була прийнята антикорупційна програма на виконання антикорупційної стратегії. Це програма, яка включає в себе оборонний сектор. Це важливо, воно на рівні закону в нас затверджено в Україні. І там вимагаються певні кроки від Міністерства оборони. Програма розроблялася до повномасштабного вторгнення, і от ми мали розмову з Міністерством оборони нещодавно, де ми їх запитали: скажіть, а от ви під час війни будете виконувати цю антикорупційну програму, ці всі кроки, чи ви скажете, якби, що давайте вже після війни? Так ми були приємно здивовані, що нам сказали, що фактично все, окрім відкриття оборонних закупівель, прозорості, все інше ми можемо напрацьовувати, виконувати навіть під час повномасштабного вторгнення.
Тобто, я так розумію, з боку шановного пана міністра ніякого спротиву, навпаки, заохочення до спільної роботи.
Ні, ми спротиву не бачимо, звичайно, ми, але ми не бачили, звичайно, і такої ініціативи, і лідерства в цьому питанні. І ми сподіваємося, що ось ці корупційні скандали, про які ви сказали, і про яйця, і про яблука, вони ж ударили дуже сильно по репутації Міноборони, і, зокрема, міністра Резнікова особисто, тому що зараз він повинен проявити цю ініціативу і показати, що реально він може боротися з корупцією під час війни навіть так.
Як обирали склад, тут є деякі дані, хто увійшов до цієї ради. Для участі в конкурсі до складу антикорупційної ради при Міністерстві оборони було подано заявки від понад п'ятдесяти кандидатів. Щось мене цифра ця не вражає. п'ятнадцять е, тих, що залишилося вже у складі, і понад п'ятдесят кандидатів. Не було ентузіазму?
Та ні, ви знаєте, просто ця тема дуже вузька. І от якщо ми скажемо, яка, яка аналітична громадська організація в Україні займається професійно корупцією оборонною, так є тільки одна, це фактично, яку я зараз очолюю, більше нема в Україні цих організацій професійних. І тому подавалися люди, які мають якусь причетність до Міноборони, наприклад, волонтери, які там возять на фронт допомогу, або люди, які якось там раніше брали участь в антикорупційній діяльності, але не оборонного характеру. А воно трошки все-таки, ви знаєте, різна, різні сфери, тому що в обороні у нас діють інші закони, більша секретність діє, інші процедури. Як ви знаєте, закупівлі в нас зброї, вони ж не здійснюються на веб-сайті Прозоро. Вони в нас ідуть по державному оборонному замовленню, по окремій процедурі. Це треба все розуміти. Там є всередині навіть цієї процедури певна конкурентність, там є механізми такі напівпрозорі. І це все треба розуміти. В нас небагато людей це розуміє, тому, відповідно, ну, вони й не подавалися. І подалися ті, хто е, мають такий ентузіазм. Ну, я бачу, що люди, які подались, насправді вони заряджені на якісь зміни. І я думаю, що якраз оцей момент нам треба зараз використати, щоб проштовхнути певні е, з рекомендацій громадськості і міжнародних партнерів, які раніше блокувалися.
Тобто ви впевнені в своїх колегах, так, членах ради?
Я вивчаю цих колег, тому що насправді я з ними, ну, це не є мої колеги з сектору там оборонної корупції, це є колеги просто з громадського сектора, але з того, що я бачу, вони дуже налаштовані так, що вони не просто так подавались в цю антикорраду. Всі налаштовані, що хочуть щось змінити, щось зробити. Це дуже важливо, тому що якщо ви проаналізуєте досвід громрад при різних державних органах, вони в такому напівмертвому стані існують, вони що є, що нема, там щось люди збираються, говорять, результатів нема. І єдині приклади, коли ми бачили, що ці громради щось змінювали, це, наприклад, Незалежна Національна антикорупційна агенція з запобігання корупції. Це, наприклад, НАБУ. От саме перші такі скликання, коли тільки започатковували ці ради, там е, ввійшли такі активісти, які реально проштовхнули е, хороші зміни. І мені здається, може, ми маємо хоч маленький шанс зараз це з Міноборони зробити, і е, громадськість, і журналісти повинні зараз слідкувати, що буде відбуватися з цією антикоррадою, тому що вона ж не проста громадська рада, а вона саме антикорупційна рада, там паралельно ще існує в них пасивна ця громадська рада в Міноборони, але на антикорраду покладає суспільство набагато більші сподівання і інтерес.
Ну, ми всі виходимо з того, що Збройні Сили України, безумовно, лідер за е, симпатіями. Ми всі сподіваємося, е, тому що у багатьох там рідні і живі, і, на жаль, загиблі. Ми всі сподіваємося, що ми додавимо кляту русню. Тому ми е, хочемо думати і бути переконаними в тому, що в міністерстві абсолютно чиста, чиста, я б сказав би, така сервільна, як кажуть медики, атмосфера. Можливо, як в операційній, коли от готуються до важливої операції лікарі. Тобто ніякого корупційного духу там немає, тому що кошти виділяються величезні, колосальні. Ми знаємо, шановні радіослухачі, нещодавне рішення Верховної Ради виділено п'ятсот мільярдів гривень на потреби безпеки і оборони. Колосальні кошти, колосальна увага світового співтовариства, все під контролем, нам постачається величезна кількість техніки, все це вимагає обліку. Сьогодні Верховна Рада, ми вже казали, ухвалила відповідний закон про облік цих коштів, ми говорили, тому, тому, тому. Можна наводити ще п'ять, десять, п'ятнадцять причин, чому Міністерство оборони – це як взірець антикорупційної боротьби в певному сенсі і антикорупційної ефективності в Україні. Ну, я сказав, що було в подано п'ятдесят заявок від понад п'ятдесяти кандидатів. Комісія забезпечення проведення конкурсу з формування громадської антикорупційної ради на підставі положення про цей орган допустила до участі двадцять дев'ять кандидатів, які подали пакет документів, що відповідає визначеним положенням вимогам. Ну, можна назвати без прізвищ, що присутні такі громадські організації, як Центр протидії рейдерству та корупції, Всеукраїнське об'єднання «Майдан», Асоціація правників, Антикорупційна сокира, Разом проти корупції, Нова чесна Україна, Всеукраїнське об'єднання знову Автомайдан, Антикорупційна сокира, Сорорітас. Я думаю, назви такі цікаві і перспективні. Перспективні. Тобто, <laughs> можна сказати, що, забігаючи наперед, що серйозна робота вас чекає.
Звичайно, ну насправді там найбільше організацій і людей, які саме пов'язані з цим рухом «Демократична сокира». Це такий трохи рух не дуже до кінця зрозумілий, хоча, ну, тобто в нашому середовищі це, як ви знаєте, багато зайшло активістів саме цього руху в інші ради громадські, зокрема там в НАБУ вони зайшли. От, але Якщо брати просто по особистостях, то я бачу, що є люди налаштовані на конструктив, що, звичайно, в кожну з таких рад потрапляють просто хтось, хто хоче просто поскандалити, щось про себе заявити, але тут я бачу, що є більшість людей, які хочуть реально використати ці повноваження для просування змін. Ніхто не має ніяких ілюзій, ви знаєте, що Міноборони – це є там взірець боротьби з корупцією. Навпаки, Міноборони всі ці роки історично було дуже корумпованим міністерством. І коли зріс бюджет оборонний в десять разів за отак один день, да, після початку повномасштабного вторгнення, то зрозуміло, що та корупція нікуди не дінеться, а просто вона зросте в десять разів, напевно.
Так вийшло, що я багато років займався безпековими оборонними питаннями. От у мене цікава думка. Як ви вважаєте, після завершення війни, ми віримо в перемогу Збройних сил України, віримо, що ми додавимо, чи може скластися така ситуація, коли от заради того, щоб відновлення справедливості, це ті гасла, які вічно живі в українському суспільстві, дві революції, два майдани, може бути санкціоновано розслідування, кожен із тих людей, які мали свого часу дотик до державних сфери державної безпеки, оборони, він повинен, незважаючи на вік, він повинен нести свою частку відповідальності. Скільки б часу не пройшло. В такий-то період ти був міністром оборони, що ти зробив? Ти продавав майно військових містечок, чи ти реально озброював Збройні сили для того, щоб була цілісна картина?
Звичайно. Ну, ви знаєте, у нас в народі є такий вислів «війна все спише». І, на жаль, багато...
Дуже небезпечний.
Так, так, але він дуже такий е, популярний і реалістичний, тому що, насправді, коли ми бачимо, багато людей на місцях зловживають тим, що йде війна, і вони думають, окей, зараз вже накладено гриф секретності на закупівлі, навіть на ті ж яйця було до недавнього часу накладений гриф секретності. Тому, звичайно, вони думали, що поки там розсекретять ту закупівлю, я вже, можливо, і не житиму на той момент, тому можна використати цей час, поки я можу зараз фактично вкрасти, заробити. І ми тому повинні слідкувати за тим, щоб закони приймались такі. От зараз, наприклад, Верховна Рада в першому читанні зареєструвала закон про захист класифікованої інформації. Там має бути норма про розсекречення цих всіх закупівель, цих всіх рішень по певному проходженню певного терміну, так, так як це в цивілізованих країнах. Тобто, щоб та людина, корупціонер, вона знала, окей, зараз я вкраду, а через три роки про це дізнається все суспільство. І що я буду робити через три роки, коли викриють е, мою корупцію? А, тому тут е, я підтримую, звичайно, вас, що так повинно бути, але наразі ще законодавство не проведене, не приведене в нас до таких норм.
Я думаю, це дуже оптимістична новина. Таким чином, з яєць знімається гриф цілком таємно. Яйця стають легальними і доступними. Ну, я трошки так пробую, пробую пожартувати.
Так.
Звісно, це не той стратегічний товар, щодо якого можуть бути якісь заборони або, я не знаю, ну, щось таке, тому що ну, в головах людей не вкладається, як це так, ну, от Військові повинні харчуватися належним чином, як в нормальних арміях, на які ми рівняємося, які ми вже за рівнем військової звитяги, професійності, ставлення, відданості, бажання захищати батьківщину, ми їх вже перевершуємо. Не випадково кажуть, що Збройні сили України сьогодні одна з найкращих армій Європи. Вишколених, підготовлених, абсолютно з іншою ментальністю, психологією і бажанням звільняти, звільняти українську землю. У нас залишається хвилина, ще контрольне питання. Скажіть, антикорупційна рада планує проводити засідання, чи будуть вони відкритими для засобів масової інформації?
Так, в положенні більшість, ну, тобто засідання передбачені, повністю відкриті, вони будуть навіть онлайн транслюватися, тому всі, і прості громадяни, і ЗМІ, всі можуть побачити.
Будемо сподіватися, шановні, багатомільйонна армія слухачів Українського радіо буде першими дізнаватися ці новини з антикорупційного фронту, який буде акумулювати антикорупційна рада, громадська антикорупційна рада, створена при Міністерстві оборони України. Ми всі бажаємо змін, прагнемо змін, ми всі віримо, що такі зміни будуть, і після того, як ці зміни відбудуться, буде значно, значно краще. Гостем студії була генеральний секретар Незалежної антикорупційної комісії з питань оборони Олена Трегуб.